Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Чотири дні у листопаді – вирішальний відрізок для збірної України у дві тисячі двадцять п'ятому. Саме після матчів проти Франції та Ісландії стане зрозумілим, що на нашу команду чекає у наступному році. Другий в історії виступ на чемпіонаті світу, продовження шансів на потрапляння на мундіаль через відбірковий плей-офф, чи депресивне третє місце в групі і проліт повз чемпіонат світу. Перед вами таблиця нашої групи Ді за два тури до кінця. Україна друга із триочковим відставанням від Франції і триочковою перевагою над Ісландією. Азербайджан де-факто втратив шанси на другу сходинку. Першим показником у випадку рівної кількості очок є різниця м'ячів, і це мінус для України. І у Франції, і в Ісландії різниця краща, тож якщо в нас буде рівність очок із цими командами, ми будемо нижчі за цим критерієм. А ось розклад останніх двох турів. тринадцятого листопада зіграють Франція, Україна та Азербайджан, Ісландія. шістнадцятого листопада Україна, Ісландія та Азербайджан, Франція. Далі на вас чекає прев'ю до першого нашого матчу проти Франції. Оглянемо вибір Реброва, представимо суперника, згадаємо історію, оцінимо розклади і представимо аж два варіанти нашого складу. До вас прохання натиснути вподобайку. Коли світла нема більшу частину доби, як зараз, вона має особливе значення. І як подяка творцям контенту, і як спосіб, попри все, отримати звичну кількість переглядів. Відео виходить за підтримки VBET, преміум спонсора національної збірної України з футболу. Перша заявка Сергія Реброва на листопадові матчі відрізняється від того, що є у підсумку у кілька прізвищ. Це вже традиційно і, мабуть, це не лише наша біда. Травми є у всіх. У ньому із самого початку не було Олександра Зінченка. Він пропустив попередній збір через травму, зіграв два матчі за Ноттінгем Форест і знову травмувався. Не встиг порадіти дебютному виклику Арсеній Батагов із Трабзонспора, як пошкодився на тренуванні. Цікаво, що замінив його не Таловєров з резервного списку, а Михавко. Можливо, Ребров надихнувся матчем Тараса проти Зрінські, де той довів, що й позицію лівого захисника може якісно закрити. Натомість Таловєров в Сток-Сіті майже не грає.
Наступного дня після оголошення списку через травму випав Володимир Бражко. Динамівця замінив Єгор Назарина із «Шахтаря». І в неділю у матчі Рома-Удінезе серйозно пошкодився Артем Довбик, шість тижнів у лазареті. Йому на заміну Ребров нікого не став довикликати, та й центрфорвардів у резервному списку не було. Натомість, після недільної гри з ел ен зе терміново до збірної зібрався Назар Волошин. Перед цим у списку було лише три вінгери – не комплект. Мабуть, Ребров до останнього обирав між здоровим велетнем і більш пріоритетним Волошиним, який нещодавно відновився від травми. Звертаємо увагу на трьох ветеранів, яких давненько не було у збірній. Віктор Циганков і Роман Яремчук востаннє грали ще в канадському турне на початку червня. Чотири тури відбору пропустили через травми. Ну а Сашка Караваєва тренерський штаб наче вже викреслив з планів. Востаннє той грав за збірну ще в жовтні двадцять третього. Але тридцятитрирічний Караваєв цього сезону переживає черговий розквіт і чотири плюс чотири голи асисти в «Динамо» на позиції правого захисника вже не можна було ігнорувати. Караваєв витіснив Тимчика не лише в клубі, а й в збірній.
А перед збором наставник телефонував тобі?
Ні, не телефон, та й не було, не було часу, бо в нас ігри за іграми, ми там гру зіграли, відновлюємося, вже інша гра, то і я думаю, все одно краще, коли ти вже приїжджаєш до лав національної збірної, і вже тет-а-тет, коли побачишся, і тоді краще діалог. Тому е, от зараз, коли вже сьогодні долетимо, <laughs> нарешті, тоді вже і мати буде діалог.
Олександр Караваєв летить на фарт?
Хотілося б, я в це вірю.
Караваєв на порозі ювілею – сорок дев'ять матчів за збірну. А є два гравці з нулями матчів, які, втім, раніше вже викликалися. Це вже згаданий Тарас Михавко і Євген Волинець з Полісся. Волинець виграє конкуренцію у Бущана в клубі і тепер замінив його і в ролі третього голкіпера у збірній. До лав національної команди Волинець раніше викликався один раз три роки тому Петраковим на матчі Ліги націй. Франція до матчу із нами підходить із кількома втратами: Тчуамені, Коман, Маркюс Тюрам, любимчик Дешама Рабіо. Новоспечений золотом'ячист Усман Дембеле теж травмований, як і найкращий молодий гравець світу попереднього сезону Дезіре Дуе. Перебільшувати проблему не будемо. Дешам має на заміну і досвідчених гравців типу Товена й Нкунку, і молодих талантів типу Шеркі чи Акліуша.
Наша головна інтрига – чи зіграє легенда Лестера і Челсі Нголо Канте? Ветеран вже третій сезон виступає в Саудівській Аравії за Аль-Іттіхад, а за збірну не грав більше року. Є і статистична інтрига. Кілліан Мбаппе неодмінно стане найкращим бомбардиром збірної Франції в історії. Але чи зробить він це вже у листопаді? Зараз від Жиру його відділяє чотири голи. п'ятдесят три у Кіліана, п'ятдесят сім в Олів'є. На старті цього сезону Мбаппе демонструє вражаючу навіть за своїми мірками результативність – двадцять один гол у дев'ятнадцяти матчах за Реал Мадрид і збірну Франції. Преміум-спонсор збірної України компанія VBET на те, що Мбаппе відзначиться у наших воротах мінімум двічі, дає коефіцієнт три нуль.
Коли ти виходиш проти найкращих гравців світу, то, звісно, ти налаштовуєш себе на, там, як на найкращу свою гру в кар'єрі, тому що, ну, ти повинен просто там більше, ніж максимум викладатися. Ти розумієш, проти кого граєш, про, в якому вони зараз становищі. Там, той же Мбаппе, вважаю, він ще краще, ніж там був три-чотири роки тому, хоча тоді він і чемпіонат світу вигравав і все, але ну, це типу, ще більше подвійна мотивація і для себе перевірка, куди треба ставити собі цілі і зможеш ти на цьому рівні грати чи ні.
На цьому моменті вже пасувало б переходити до нашого орієнтовного складу, але перш ніж озвучити нашу версію, навіть дві, проговоримо деякі речі. Перше. Перше місце нереальне. Україна бореться за другу позицію і потрапляння у плей-офф. Якщо не розраховувати на Азербайджан, існує два сценарії з різним рівнем правдоподібності, як нам стати другими. Менш реальний – Україні вдається зачепити у Франції нічию, і тоді в останньому турі проти Ісландії нас теж влаштує нічия. Правдоподібний сценарій – ми програємо Франції, і тоді в останньому турі проти ісландців нашу збірну влаштує лише перемога. Друге. Між дуже виснажливим матчем проти Франції і вирішальною грою проти Ісландії буде всього шістдесят сім годин. Третє. Під загрозою дискваліфікації перебуває половина основи, а саме Миколенко, Матвієнко, Конопля, Малиновський, Калюжний, а ще Очеретько, Шапаренко і Михайличенко. Таким чином, головний тренер збірної України Сергій Ребров підходить до стратегічного вибору. Робити ставку на обидва матчі, ризикуючи втомою і дискваліфікаціями, але мати невелику ймовірність, що проти Ісландії буде достатньо нічиєї.
Чи принести поєдинок проти Франції в жертву, зіграти його другим складом і всі свої проблеми вирішувати фактично у фіналі проти Ісландії. Тим більше, якщо гіпотетичну нічию проти Франції розглядати як маленьке диво, а з точки зору букмекерських шансів це так і є, то це диво може спіткати і другий склад. Тому дамо дві версії орієнтовних складів. Перша – це основа, така собі All-Star. Трубін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко, у півзахисті Калюжний, Ярмолюк, Малиновський, Судаков із Креном ліворуч, справа Циганков і на вістрі Ванат. Є суперечливі позиції. Судаков на фланзі виглядав так собі. Чи ставити одразу в старт Циганкова, якого давно не було? Пасувало б знайти місце забивному Гуцуляку. Але це вже теми для дуже довгої розмови. Ну і друга наша версія – це випустити на Францію другий склад. Аби додати надійності в захисті, зробимо його із п'ятьма захисниками. Різник, Караваєв, Бондар, Сваток, Михавко, Михайличенко в обороні, Назарина, Шапаренко в центрі півзахисту, Зубков і Волошин на флангах і Яремчук в центрі нападу. Пишіть свої думки в коментарях під відео, як стратегічно краще вчинити Реброву, і заодно спробуйте вгадати склад. Потім буде цікаво звіритися, чи вгадає хоч хто-небудь. Історично Франція для нас найбільш частий суперник – тринадцять матчів, і один з найбільш незручних – сім поразок, п'ять нічиїх і одна перемога. І навіть коли Україна добивалася локально прийнятного результату, глобально все одно Франція йшла далі, а ми нікуди не виходили. Так було з Євро дві тисячі і мундіалями двадцять чотирнадцять і двадцять двадцять два. Франція забила нам двадцять п'ять голів. Це наш антирекорд. один сім в спарингу дві тисячі двадцятого – найбільший розгром в історії збірної України. Ну і вересневі нуль два у цьому відборі були цілком односторонніми. Окрім десятихвилинного відрізку в другому таймі, у наших нічого не виходило. Тож надихатися особливо нема чим. Не дивно, що преміум-спонсор збірної України, компанія VBET, на непрограш України дає коефіцієнт чотири і вісім. Це двадцять два відсотки шансів. Хоча в розрізі боротьби за друге місце в групі наша команда фаворит – один двадцять вісім на підопічних Реброва і три з половиною на прохід Ісландії. сімдесят три відсотки на те, що в березні Україна буде у відбірковому плей-офф. Це обнадійливо.
Ще кілька штрихів до матчу в четвер. Поєдинок відбудеться тринадцятого листопада, а це рівно десята річниця теракту у Парижі, під час якого загинуло сто тридцять людей і ще чотириста шістнадцять було поранено. Буде хвилина мовчання, а також банер із закликом до миру з відсилкою до війни в Україні. Цей відбір збірна Франції проводить не на звичному Стад де Франс. Французька федерація футболу ніяк не може домовитися із новою керуючою компанією про вартість оренди стадіону. Начебто просять сім мільйонів євро на рік за оренду на всі матчі в цей період. Федерація вважає, що це задорого. Тому замість вісімдесятитисячника гратимуть всього лише на п'ятдесятитисячному Парк де Пренс. Це домашній стадіон Парі Сен-Жермен. Цікаво, Ілля Забарний знає, де знаходиться гостьова роздягальня. І цей матч наша збірна проведе в новій формі. Презентаційний ролик був милим. А як вам сама форма? Пишіть у коментах. Стартовий свисток у матчі Франція-Україна пролунає в четвер, тринадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять. Пряма трансляція на О Ті Ті-сервісі Мегого, а також телеканалі Мегого Спорт, У Т два і кабельних мережах. Ютуб-канал «Взбірна» проведе для вас передматчеву студію і альтернативне коментування поєдинку. Наш стрім стартує о двадцятій нуль нуль. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Валерій Літонінський і Максим Гіленко. Підписуйтеся на «Взбірну», аби не пропустити. На цьому наше прев'ю завершене. З вас лайк і коментар на підтримку каналу. Вболіваємо за своїх!
Об'єднані футболом. Разом сильніші.